Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Р Ф другого листопада атакувала Нікополь, Покровську громаду та Синельниківський район, пошкоджені будинки та інфраструктурний об'єкт. Артилеристи сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади в Донецькій області прикривають піхоту під час штурму ділянок, на яких перебувають військові Р Ф. Через теплу осінь аграрії перенесли посів озимини на середину жовтня. Середньомісячна температура була на два-чотири градуси вище норми.
Впродовж дня другого листопада російські війська атакували Нікопольщину. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Нікополь росіяни атакували дронами «Камікадзе». По Покровській громаді вдарили з важкої артилерії. Також атакували Синельниківський район. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, господарська споруда, лінії електропередач та газогін. Загиблих та поранених немає.
На Дніпропетровщині та в інших регіонах України викрили міжнародну злочинну організацію «АллатРа», повідомляють в С Б У. За їхніми даними, учасники релігійної секти виправдовували збройну агресію Р Ф та публічно просували ідею про створення так званого Союзу слов'янських народів під керівництвом Росії. Вони організували свої осередки в кожному обласному центрі України. За інформацією С Б У, для пошуку однодумців та поширення проросійських поглядів учасники організації створили власний ютуб-канал, на якому півмільйона підписників. Також вони закликали Р Ф завдавати масованих ударів по цивільній інфраструктурі українських міст. Під час обшуків в осередках секти та у помешканнях фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу, документи та інші докази незаконної діяльності. Керівництву та учасникам «АллатРа» готують повідомлення про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Кривому Розі збільшили кількість пунктів незламності. Торік їх було сто двадцять, нині ж понад двісті, повідомляють у прес-службі міськради. Облаштовані вони в закладах освіти і культури, у відділеннях поліції та на території підприємств. Місцева жителька Людмила говорить, планує приходити у пункт, якщо через атаки Р Ф будуть блекаути.
Так, ці пункти існують в нашому місті і, на мою думку, вони корисні. Якщо буде потреба, то, звичайно, я обов'язково скористуюся.
Я не користувалася пунктами незламності. Ми придбали перетворювач. Він від акумулятора у нас заряджається, і нам цього вистачає. Плюс великі павербанки. Не у всіх є така можливість, як ну, там, щось придбати, от, і підзарядити там свої телефони, техніку.
Дуже потрібно лю- людям, е, коли Переселенці там, чи коли людина не має того, що вдома в нас є, ми ж вже все наче купили і свічки.
Ну, да.
Так, в одному із закладів освіти Кривого Рогу підготувались до можливих блекаутів. Чергова пункту незламності Оксана Гриць каже, працюють цілодобово.
Ми чайку приготовимо, кофійку, зігріємо, пічечку затопимо. В нашому закладі <clears throat> є кімната матері і дитини, ми можемо прихистити відвідувачів з маленькими дітками. Є у нас бібліотека, можемо розважити діточок, є що у нас почитати. Можемо прихистити людей з тваринками.
Тут є місця для відпочинку, металева піч із запасом дров, генератор, питна вода та обігрівачі, говорить директорка навчального закладу Раїса Лисенко.
Пункт розрахований на сто людей. У нас є укриття спеціальне, для, воно розраховано на чотириста місць і там можна прихиститися. Якщо буде вимкнено інтернет, то ми підключаємось до генератора, вмикаємо старлінк і отримуємо інтернет.
Наразі системами супутникового інтернету обладнані п'ятдесят вісім пунктів незламності. А цьогоріч коштом міського бюджету придбають ще понад вісімдесят старлінків, повідомляють у прес-службі міськради. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ворог так себе поводить, лізе і лізе. Ми його причесуємо регулярно, їхні посадочки, куди вони лізуть.
Щоб вони далі не йшли, я не хочу, щоб... Я сам родом з Кривого Рогу, ну, я не хочу, щоб там було так, як тут. Щоб моя сім'я, моя дитина не бачила цього. Чотири рочки от буде двадцять восьмого грудня. Спитала, де папа? Папа каже, Путіна шукає. Війну зустрічали, ну, на сході тут, були неподалік, біля Бахмута стояли, видвинулись потім по команді в Луганську область. Перші півроку в основному це було Луганська, Луганський напрямок, потім Херсон, потім знову сюди назад, не відпускається Донбас. Роль артилерії загалом, ну, це йде що початок наступу, артилерійська підготовка. Те саме, так, що на нашу піхоту наступають. Ми працюємо, робимо все те, щоб ворогу не хотілося йти в нашу сторону, до, в сторону нашої піхоти, щоб наоборот вони тільки назад і боялися до них підходити.
Пройшов навчання три місяці і вже третій місяць тут. Ну, моє завдання – слідкувати за те, щоб наша батарея працювала саме на вогневих позиціях. Тобто я вибираю вогневі позиції, облаштовую вогневі позиції, веду безпосередньо вогневі ураження. Наше завдання – якомога більше полегшити життя піхоті. Піхота, ми намагаємося як можна краще їх прикривати, щоб їм трошки легше було.
Я спочатку збирався вчитися, але не вспів, тому що почалась війна. Я нікуди не тікав. Якщо треба захищати державу, то я і пішов. Я навожу самохідну артилерійську установку по координатам, які мені дають. А мені дуже подобається ця машина, ця посада. Я відчуваю, що я на своєму місці. Дома чекаю мама, тато, бабуся, дідусь, дівчина. Рідні вже привикли. <laughs> Я їм постійно кажу, що все добре в мене. А бувають такі ситуації, коли дуже страшно, але ми працюємо на благо України. Вже не за горами, як ми переможемо, я в це вірю.
Я вже шостий рік на службі. Працюємо по ворогу. Ну, якщо можна з відстані уражати цілі, так і піхота наша, ну, живучіша, і ворога стримуємо. Ну, ще ж теж дрони, все це працює. І висікають вони теж непогано. Ми вже звикли просто вже, ну, як коли прилітає, тоді страшно, а так.
Оце ми так тут мешкаємо, всі дружно, дружним колективом. Це ще скажу найкращі умови, які тут можуть бути. Живемо ми дружно з нашими друзями-мишами, тут їх зараз до чорта вже стало. На зиму у нас є он теплодуйка на дізелі. Від буржуйок вже відмовилися, щоб не спалювати вогневу позицію. А такі речі дуже сильно допомагають зігрітися і не виявити ворогу нашого місцезнаходження.
Лука! Постріл! Постріл!
Ми воюємо за своє, за свої родини. Це єдина мотивація, яка може бути тут на війні. Тільки до перемоги. Тільки до перемоги. Інакшого шляху в нас немає, ми переможемо.
На Дніпропетровщині через аномально теплу осінь аграрії перенесли посів озимини на середину жовтня, розповідає представник Інституту зернових культур Олександр Гайдаш. Зараз, каже, є оптимальні погодні умови.
Рослини досить добре себе почувають, їм достатньо вологи, світла та тепла для проходження Необхідних фаз органогенезу.
На врожай, розповідає Олександр Гайдаш, аномально тепла погода не вплине. Однак через високі температури активізувалися шкідники.
Безпосередньо з кукурудзи. Це наша основна культура, якою ми займаємося. Досить активно продовжують свою діяльність та е, розмножуються. Зокрема, це мишей полівок, які досить шкодять сільгоспугіддям, роблячи запаси зерна та риючи свої ходи нірки.
Цьогоріч середньомісячна температура у жовтні була на два-чотири градуси вище норми, розповідає начальник регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак.
двадцять першого жовтня був перекритий історичний максимум в Дніпрі. Максимальна температура до цього в дев'яносто четвертому році, саме двадцять четвертого, двадцять першого жовтня була двадцять один і дві десятих, а цього року двадцять першого жовтня була двадцять три і шість.
Місцевий житель Леонід каже, не пригадує, коли востаннє було так тепло восени.
Що можна сказати? Це дуже, дуже добре. Це ж вже у нас і листопад почався, і все одно досить висока температура. Ну, це приємно бачити, скільки народу гуляє, всі насолоджуються таким теплом.
Мне кажется, это глобальное потепление. И все. Ну, это хорошо сейчас, а в дальнейшей перспективе нет.
Чим тепліше, тим добріше. Нас це радує, тому що положення таке, що нам треба тепло.
У першій половині листопада, каже Василь Гринчак, буде тепла погода. Взимку також не прогнозує рекордно низьких температур. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Серед трьох тисяч двохсот сорока шести звернень, які надійшли на адресу уповноваженого за десять місяців поточного року, двісті п'ятдесят шість стосується вашої області. Переважно це зовнішня реклама, це інтернет-ресурси, які не мають стартової сторінки українською мовою. Це порушення у сфері обслуговування громадян, чи то супермаркет, чи це невеликий магазинчик, але й стосується окремих комунальних установ тощо. Але ситуація така, яка потребує незначної, але більшої уваги, ще й тому, що справді треба попрацювати над тим, щоб було значно більше мовних курсів. Їх не так багато, але треба, щоб їх було справді більше. У нас немає рейтингів, антирейтингів, звернення надходять з різних куточків України, але скажу, що найбільше з міста Києва. І це говорить в тому числі і про е, чутливість до питань мови. От, скажімо, ситуація з таксі – це про чутливість. В таксі могли їхати будь-хто, але у Києві на порушення мовних прав реагують найбільше. Тому, шановні дніпряни, якщо ви бачите такі порушення, звичайно, на них реагуйте. Якщо є можливість вирішити цю ситуацію на місці, звичайно, вирішуйте. Тому що це надзвичайно важливо для нашого суспільства, для нашого середовища, для нашого, для нашої громади. Відповідно до закону, кожне із звернень, чи воно надійшло електронною поштою, чи воно надійшло звичайною, потребує відповідної доказової бази. Скажімо, якщо ви помітили порушення у сфері зовнішньої реклами і вивіска виконана недержавною мовою, надішліть нам фотографію. Якщо це стосується спілкування в сфері обслуговування, надішліть нам повідомлення текстове, якщо є можливість відео. Ми, звичайно, проведемо відповідні заходи державного контролю. Здійснимо перевірку. По кожному з таких випадків я особисто приймаю рішення, який вид санкцій буде застосовано. Це може бути попередження, це може бути штраф, але ми схильні все-таки йти, йти тим шляхом, щоб максимально з'ясувати всі обставини, вирішити і прийняти е, конструктивне рішення. Починаючи з шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, ми накладаємо штрафи на особливо злісних порушників. Але суть у тому, що злісних порушників у нас майже немає. Їх критично мало, і це досить, досить позитивно. Хочу сказати, що мінімальний штраф, який можна отримати за порушення мовного закону, від трьохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це три тисячі чотириста гривень, які йдуть до місцевого бюджету. І нікому не вірте, що ці штрафи йдуть начебто на рахунок секретаріату уповноваженого. Це не відповідає дійсності. Все йде до місцевого бюджету. В умовах війни українська мова відіграє важливу роль і значення. Вона стала мірилом свій чужий. Вона показала ставлення громадян України до російського окупанта. І тому мова тут відіграє базову цінність і роль. І тому українська у нас гарантована в освіті. І я бачу, що української стало більше в школі, в університетському середовищі, серед молоді. І відзеркаленням того є соціальні мережі, є інтернет-представництво, є навіть спілкування на вулиці. Хоча приватна сфера, так само як і спілкування у церкві, вдома, за чаєм, вона може бути будь-якої іншої мови. Але там, де закон гарантує обов'язковість застосування української, вона повинна бути.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.